Любителям піци рецепт: два яйця, одна чайна ложка солі, три столові ложки молока, п'ять столових ложок олії, чотири склянки борошна, плюс-мінус триста грамів сиру любої жирності і одна чайна ложка погашеної соди. Цю піцу я готую багато років, навіть і не знаю, звідки я взяла цей рецепт. Тісто в неї незвичайне, потрібно замісити його як на вареники. Борошно підсипайте в процесі вимішування, до рук воно не має липнуть. Потім потрібно сформувати валік і розділити його на чотири частини. Половинку можна покласти у кульок та до морозильної камери, хай буде про запас, а іншу розкачати на борошні і потім за допомогою качалки перенести на деко. Можна на пергамент, можна просто на голе деко. Піца ця не прилипає. Духовка вже має бути увімкнена, хай розігрівається. Для начинки я використовую дві ложки кетчупу, я використовую свій домашній, цибуля, сосиски, шинка, перчик солодкий, помідорки і обов'язково сир. Сирний продукт я ніколи не використовую. А от начинка то вже діло кожного, яка кому подобається, то й накладайте. Випікається вона дуже швидко при температурі сто вісімдесят градусів, буквально за якихось п'ятнадцять хвилин. Тісто в неї тоненьке, смачненьке, це справжня насолода смаку. Я люблю, коли начинки більше, а тіста менше. Смачного!